Сьогодні так хотів би, знаєте, коли так дивився сьогоднішній уривок на Євангелія і на ну, апостола Євангелія, яке випало, бо сьогодні два Євангелія, два апостола, але більше хотів би звернути увагу на сьогоднішній апостол, той, який читався другий. Та, і потім е, е, перейти до Євангелія, та, бо ну, насправді е, дуже такий гарний сьогодні був апостол, на який би я так хотів сьогодні звернути увагу, другий до Коринтян, та, той, який читався другий уривок, і там е, почався дуже гарно так. Браття, Бог, який сказав, нехай із темряви світло засяє, освітлив серця наші, щоб у них сяяло знання Божої слави, що на лиці Ісуса Христа. Та, і це гарно, що Бог, та, який сказав, нехай з темряви світло засяє, освітлив серця наші, щоб у них засяяло знання Божої слави, що на лиці Ісуса Христа. Та? І цей от момент, щоб засяяло світло, засяяло світло з темряви. І знаєте, я коли так сьогодні так прочитав сьогодні уривок, так собі думаю, дійсно, світло Боже та просвічує нас. Тобто Божа любов наповняє нас. І я так собі сьогодні, коли роздумав, мені сподобалось от саме початок цього апостола, що насправді той головний, хто може запалити наші серця правдивою радістю, любов'ю, взагалі бажанням жити, це є Бог. І це дуже гарний такий, знаєте, тут момент, нехай із темряви світло засяє. І я так собі дум, подумав, що насправді в наших серцях може бути темрява, правда? Протягом нашого життя, ну, бувають різні моменти в нашому житті. В когось більше досвід життєвий, в когось більше досвід, скажімо так, позитивний, в когось більше досвід негативний, правда? Хтось з нас прожив п'ятдесят років, хтось двадцять, хтось тридцять років, хлопці плюс-мінус три рочки, та? От, в них свій досвід. Та, тобто кожен у нас свій досвід. І цей досвід нашого життя часами нас може привести до того, бо дітки наші зараз, от хлопці бігають, у них все радісно. Правда? Ну, якщо мама, тато любить, правда, то все окей, все класно. Знаєте, вчора був такий гарний випадок, наші друзі теж приїхали вчора в Преображенку на святкування, у них хлопець такий самий, як наш Алан, там два, два тижні у них тільки різниця віці. І це, і я пам'ятаю, і з ними приїхав ще якийсь хлопець, підліток такий, і він гуляв з їхньою дитиною. І вони так теж були приємно здивовані, що вони теж можуть спокійно десь постояти, поки хтось з їхньою дитиною бігає. А той хлопець такий, там років п'ятнадцять, ну шістнадцять може. І він так, знаєте, дбав, дбає, ходить так лагідно. Я ж так був приємно здивований, кажу, ого, кажу, ну ти прям професійний нянь. А він каже, та що, головне просто любити дітей і все, і більше нічого не треба.
І він так, знаєте, якось лагідно, з усмішкою так сказав, і я присів, знаєте. І <laughs> для мене це було таке, ну, він так ніби просто сказав, ну, ніби, ну, ти ніби, ну, теоретично ти і так знаєш, та, це. Але молодий хлопець, який, я кажу, слухай, а ти що, маєш, може, племінників, племінниць чи маленьких братиків, сестричок? Та ні, маю старшого брата, так. Але, знаєте, він з такою якоюсь любов'ю, я б сказав, навіть материнською або батьківською, так ніби молодий хлопець, та, здавалося б, ну, я просто згадую себе молодим хлопцем, такі там діти <laughs> за когось там, де в мене інше було в голові, та? А тут хлопець ходить з радістю, з любов'ю, знаєте. І я так подумав, що насправді Божа любов наповняє нас. І, і часами оце світло, він може нас запалити саме Бог. Бо в нашому житті інколи через певні обставини важкі в нашому житті, у нас може бути темрява. Вже бути темрява, розпач, безнадії, ми вже не будемо знати, куди далі прямувати, куди далі рухатись, що робити в цей час. Але Господь може запалити наші серця. І я так собі подумав, що Господь є, знаєте, коли у нас лампочка перегорає, правда, якось темно стає в кімнаті. Я вже йдеш, бух, ой, головою стукнувся, бух, ще щось чимось стукнувся, правда, бо ти вже не бачиш, вже якось некомфортно. І ми що робимо? Замінюємо лампочку, правда, щоб було видно, щоб було видно, куди ходити, де що лежить, щоб нам було комфортно. Я так собі подумав, що цим електриком, головним майстром в нашому житті, це є Господь Бог, який перегорів цю нашу лампочку, яка вже не світить, та яка вже не дає світла, і ми вже не знаємо, куди рухатись, як далі жити, коли вже темрява в нашому серці, цей головний майстер може викрутити ту стару лампочку, викинути її геть, а дати нам нову гарну лампочку, крутити наше серце, щоб знову засвітилося в нашому серці, щоб знову з'явилася любов, надія, щоб знову з'явився сенс в нашому житті. Або проводку, пам'ятаю, як ми приїхали в цю хату, ми наново міняли всю проводку. Та чому? Бо стара проводка могла замкнути, почати диміти, правда, смердіти, могло десь щось загорітись, правда? І вже стара проводка вже замикає, правда, вона вже ненадійна, вона вже, не, скажімо, не дуже придатна, щоб передавати то світло, та вже можуть погоріти лампочки, інші прилади. Тобто через неї вже не може переходити те світло, той струм, щоб запалювати ту лампочку, щоб давати світло. Так Господь може поміняти в нас ту проводку, та, тобто те, що вже непридатне, те, що вже немає любові в собі, немає вже життя в собі. Бо дуже часто ми хочемо взяти стару проводку, там скрутили, там відрізали, там тротики примотали, зробили, ізолентою замотали, ніби всі окей, самі все залатали. Включаємо, та, щось не то, та, йой.
А потім, коли кличеш майстра, він каже, слухайте, то у вас тут, тут не так зроблено, тут так, там, то, то. Неправильно, правда, треба там все підкрутити, давайте краще замінимо, бо ця вже стара проводка непридатна до життя, вона вже все, вона вже ну, не буде вам добре працювати. І ми такі, добре, він міняє нам проводку, все добре працює, все як має бути, нам вже комфортно. Так і Бог, та, в нашому житті. І насправді Бог, який сказав, нехай із темряви світло засяє, освітлив серця наші. Та в апостолі говориться. Тобто Бог насправді той, який запалює наші серця. І, і я так собі подумав, що найкраще цей майстер, це дійсно наш Бог, який може нас повернути до життя. І, знаєте, бо часами ми своїми силами хочемо щось змінити, але м- ін, е, бачимо, що своїми силами щось робимо, робимо, правда, і щось не то. Ніби і там докладаємо, і не виходить, там і ніяк. Так само, як з нашою тепер, слава Богу, вже капличкою, та, вже поки що намет, але вірю, що вже буде капличка. По-людськи, та, здавалося б, звідки, та, воно. А я кажу, Бог, віддаю тобі, не знаю, твоя парафія, сам <laughs> керуй. І тут наступний день владика дзвонить, каже, слухай, чи можливо десь знайти ділянку, бо хочемо вам дати цей намет. Та, і воно якось пішло-пішло. Знаєте, коли довіряєш Богові, тоді Бог починає перемінювати, працювати з нашим серцем, працювати з нашим життям. І тоді з темряви нашого життя вже пробивається промінчик Божої любові, і Бог починає нас перемінювати. Звичайно, якщо ми дозволимо йому, правда? Бо якщо ми кажемо, Бог, дякую тобі, але я сам буду робити, і завжди нас щось буде замикати в житті. Але коли ми закличемо правдивого майстра та джерело того світла, того Бога, який насправді і є тим світлом, тоді все серце починає наше просвітлюватись, тоді все життя наше починає дійсно мінятись. Тоді в нашому серці з'являється надія, з'являється сенс життя. Ми тоді розуміємо, для чого ми живемо, що чекає нас, що Бог хоче дати нам. В нашому серці з'являється любов, радість, насправді те, що ми шукаємо, повнота життя з'являється в нашому житті. І хотів би перейти до Євангелія та сьогоднішнього уривка з Євангелія. Тут якраз так дуже гарний момент, питаю, бо, можливо, у вас трошки інший переклад, та, в телефоні молитви церкви, бо в мене тут вийшло так, що сьогодні маю святе письмо не Хоменко, а Огієнко, іншого перекладача. Ну, який маю, такий маю. Та?
І, і тут пишеться, що «І спитався один із них учитель закону, його випробовуючи, тобто Ісуса, «Учителю, котра заповідь найбільша в законі?» Та? Яка найбільша заповідь в законі? Та, щоб дійсно бути таким досконалим. А він же промовив йому, все просто, та? Люби Господа Бога свого всім серцем своїм, і всією душею своєю, і всією думкою своєю. Це найбільша і найперша заповідь. А друга, однаково з нею, сказав та Ісус йому, люби свого ближнього, як самого себе. І знаєте, я так собі, так коли прочитав це, подумав, що дійсно, коли ми запросимо найкращого електрика наших сердець, та, який найкращий майстер, коли він зможе замінити ту стару проводку, крутити нам ту нову лампочку, та, тобто прийти до нашого життя, запалити нас любов'ю, тоді це світло Боже з'явиться в нашому житті, тоді все навколо почне перемінюватись, все навколо почне просвітлюватись, і тоді ми зможемо виконати оці дві найважливіші заповіді любові. Люби ближнього Бога свого та люби Господа Бога свого всім серцем всім, і всією душею своєю, і всією своєю думкою. Але це ми зможемо тоді, коли дозволимо Богові прийти в наше життя, дозволимо Богові перемінювати наше життя. І коли ми це дозволимо, тоді ми дійсно відчуємо Його любов, Його присутність в нашому житті. І ця любов почне перемінювати нас, і тоді ми правдиво зможемо найперше почати любити себе. Бо якщо ми навчимось правдиво любити себе, тоді ми зможемо вже виконати другу заповідь любові, яка звучить наступ... наступному. Люби свого ближнього як самого себе. Але якщо я не прийняв Божу любов і не навчився любити себе, я тоді правдиво не зможу любити інших. Я від інших буду вимагати, буду їх до чогось заставляти, буду ними маніпулювати. Я ж такий хороший, та я тобі зробив, а ти, я для тебе віддав все своє життя, а ти тепер не хочеш навіть мені нічого зробити. Ти такий син, та... Добре, згадую свого тата. Ні, ладно, він мені так не каже, добре. У нас по-інакшому, але бачу, що якісь такі моменти, та? Тобто, насправді, але коли я правдиво приймаю Божу любов, вона мене переміняє. І тоді я дякую Богові, і цю любов можу щиро, не вимагаючи нічого взамін, просто давати іншим. І тоді зможу виконувати ці заповіді Божої любові. Тому нехай Господь прийде в наше життя і вкрутить нам таку, знаєте, нову лампочку в наше серце, щоб наше серце світило ще більшою любов'ю, яка походить від нашого Бога, який є любов'ю, який може нам дати правдиве світло в нашому житті. Амінь. Промовмо всі з усієї душі, з усі мислі нашої, промовмо.